Привіт! Сьогодні у нас по плану тренування верху, тому ми гарно пропрацюємо наші ручки та спинку. Поїхали! Починаємо ми з віджимань. Ставимо ручки долоньками на підлогу, будемо виконувати стоячи на колінах, опускаємось, лікті в сторону, пауза, піднялись. 1, 2, вдих, видих, 3, пауза, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Відпочиваємо. Складаємо ручки в замок за спинку, піднімаємо наверх, розтягуємось. Можна порозтягувати, натискаючи на лікоть. І починаємо другий підхід.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. Відпочиваємо.
Складаємо ручки в замок за спинку, піднімаємо наверх, розтягуємось. Третій підхід.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. Відпочиваємо.
Складаємо ручки в замок за спинку, піднімаємо наверх, розтягуємось. Для наступної вправи ми займаємо положення сидячи, стопи впираються в підлогу, колінка зігнуті, долоньки так само впираються пальчиками вперед. Ми піднімаємо таз і нам потрібно торкнутися протилежною кистю протилежного носочка. Виконуємо 20 разів.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20. Відпочиваємо. Другий підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20. Відпочиваємо. І третій підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20. Відпочиваємо. Для наступної вправи нам потрібно вдягнути резиночку на кисті, підняти ручки над головою і, розтягуючи резинку, тягнемо за голову. Виконуємо 15 повторень, максимально зводячи лопатки. І одразу після цього ручки перед собою, так само розтягуючи, зводячи лопатки 15 разів до грудей. Це вправи для нашої спинки та для рівної постави. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. І перед собою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. Відпочиваємо.
Виконуємо другий підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. І перед собою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. Відпочиваємо. І третій підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. І перед собою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. Відпочиваємо. Для наступної вправи нам знадобиться ця сама резинка. Вдягаємо на кисті, торкаємось протилежною кистю протилежного плечика, лікоть зігнутий, задача ручку розігнути і зігнути до 90 градусів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Друга ручка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. І одразу після цього нам потрібно сісти. Наступаємо однією стопою на резиночку, ножки зігнуті, впираємось ліктиком у внутрішню поверхню стегна і виконуємо згинання на біцепс кистю до плечика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Інша ручка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. Відпочиваємо. Так само, натискаючи на лікоть, розтягуємось. Можна скласти ручки в замок за спинку, потягнути вверх. І починаємо другий підхід. Вдягаємо на кисті градусів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Друга ручка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Кистю до плечика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Інша ручка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 і 5. Відпочиваємо. Так само, натискаючи на лікоть, розтягуємось. Можна скласти ручки в замок за спинку, потягнути вверх. І третій підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Друга ручка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Інша ручка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4 і 5. Відпочиваємо. Так само, натискаючи на лікоть, розтягуємось. Можна скласти ручки в замок за спинку, потягнути вверх. Для наступного сету вправ нам не потрібна буде резиночка. Ми складаємо долонька до долоньки, ось так, лікті в сторони, трошки підсіли, нахилились. Нам потрібно тиснути долонькою на долоньку, максимально напружуючи грудні м'язи. 3 секунди тиснемо, відпустили, відпочиваємо. Виконуємо 10 разів. 1, тиснемо 1, 2, 3, відпустили 2, 1, 2, 3, 3, видих, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 7, 1, 2, 3, 8, 1, 2, 3, 9, 1, 2, 3, 10. Далі підсіли, нахилили корпус, ручки над головою і почергово зводимо лопатку ліву і праву 20 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20. Відпочиваємо. Другий підхід. 1. Тиснемо 1, 2, 3. Відпустили. 2, 1, 2, 3.
3, видих, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 7, 1, 2, 3, 8, 1, 2, 3, 9, 1, 2, 3, 10. Далі підсіли, нахилили корпус, ручки над головою і почергово зводимо лопатку ліву і праву 20 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20. Відпочиваємо. І третій підхід. 1. Тиснемо. 1, 2, 3. Відпустили. 2, 1, 2, 3. 3. Видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 7, 1, 2, 3, 8, 1, 2, 3, 9, 1, 2, 3, 10. Далі підсіли, нахилили корпус, ручки над головою і почергово зводимо лопатку ліву і праву 20 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20. Відпочиваємо. Далі ми виконуємо два підходи вправ для нашого попереку. Лягаємо на животик, ручки перед собою, піднімаємо протилежну ручку і протилежну ножку. 15 разів одну, 15 іншу, і одразу після цього дві руки, дві ноги, так само 15 повторень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Інша. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Дві руки, дві ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Відпочиваємо. Можна, стоячи на четвереньках, потягнути животиком вниз і грудним відділом наверх. Животиком вниз і грудним відділом наверх. Трошки підкручуючи таз. Вниз і наверх. І починаємо другий підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Інша. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Дві руки, дві ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. І останнє на сьогодні – це дві планки. Перша планка стоячи на долонях хвилину, потім 30 секунд відпочинку і крокуюча планка, зміна положень лікті, долоні, так само хвилину. Починаємо стоячи на кистях, долоні під плечима, таз трошки підкручуємо вперед, лопатки зведені. Одна хвилина.
Відпочиваємо 30 секунд. І друга планочка крокуюча. Хвилину. Ось і все, наше тренування для верху завершено. Ти велика молодець. Гарного дня!